Христос воскрес! Воскресне й Україна! Ось заповіт, що йде від роду в рід.
Напередодні Великодня волонтери провели в Чернівцях та Чернівецькій області благодійні акції, спрямовані на підтримку українському війську. Головна мета – подарувати бійцям свято та запевнити їх, що про захисників не забули і продовжують всіляко їх підтримувати. На жаль, загальне зубожіння знизило активність людей. Та, зрештою, пора, щоб і держава подбала про своїх солдат в повному обсязі. Не з примусу, а з власної волі люди діляться своїми пожитками з ближніми, тому що є справжніми патріотами і не можуть залишатися байдужими. Вдячність військовим, які зараз захищають нашу країну, спонукає пересічних українців робити щось навзаєм. І про це ми будемо розказувати в нашому щоденнику. Впродовж кількох тижнів волонтери разом з буковинцями збирали великодній кошик для солдата. Акції проводились у супермаркетах, на ярмарках, підприємствах, організаціях, сільських громадах та навчальних закладах. На традиційній щотижневій прес-конференції волонтери відзвітували про свою роботу і закликали краян.
Не соромтеся допомагати, долучайтеся до допомоги, тому що хлопці наші, які знаходяться на сході, вони варті того, щоб ми про них не забували і щоб вони були забезпечені всім необхідним.
Приємно, що військові, які вже демобілізувалися, турбуються про своїх наступників і беруть участь в акції «Дембельська естафета».
Вони приносять свої речі, тобто і, о, о, і форми, і берці, каски, бронежилети, хто що приніс. Всі хлопці, дуже щиро вам за це дякую і пропоную іншим брати з них приклад, тому що ваші речі потраплять надалі на передову і зможуть врятувати життя комусь із бійців.
І хоч нині здається, що війна пішла на спад, мир ще не настав.
Перемир'я то так умовно, тому що всі, напевно, знають, що стріляють і що кожен день гинуть люди. Можливо, не в такій великій кількості, але кожна людина то є трагедія для сім'ї і для нас, тому що гинуть герої.
Прикро, що у прагненні допомогти військовим волонтерам не завжди йдуть назустріч. Неприємний інцидент стався нещодавно. На українському кордоні на дві доби затримали буковинських волонтерів із двома реанімобілями, які ті везли із Німеччини для потреб військових в АТО, вимагаючи дороговартісного розмитнення. Ось що з митниці телефоном повідомив водій-волонтер Олег Ревега.
Підстава, що заганяють машини, вони йдуть не по призначенню, а йдуть там на Ну, в своїх цілях люди використовують машини, хоча кажуть, що на АТО. Але це реанімобілі, вони повністю переобладнані, іменно видно, що їх в своїх цілях не використаєш аж ніяк.
Попри те, що усі необхідні документи у волонтерів теж були на руках, їм запропонували пройти загальну процедуру розмитнення, яка інколи триває по півтора місяця. І це в той час, коли німецькі карети швидкої вже могли б рятувати життя бійців на передовій. Зрештою, вся ця історія закінчилась позитивно. Оговтавшись від стресу, волонтери пообіцяли скликати прес-конференцію і розповісти усі подробиці, що зробимо і ми в наступному випуску. Тим часом спорт знову входить в авангард благодійності. Два дні поспіль тривав турнір з міні-футболу, організований Чернівці Обленерго. Окрім господарів, у змаганнях взяли участь команди ще чотирьох чернівецьких підприємств. Благодійний внесок від організацій учасників складав тисячу гривень, які призначалися для поранених бійців.
Ці хлопці відслужили в Луганській області, один в Луганському аеропорту, другий в районі Металіста, отримали важкі поранення. І от ми хочемо хоч, хоч невеличким внеском допомогти відновленню їхньому здоров'ю.
Пропозицію організаторів учасники прийняли без вагань.
Якщо є можливість чимось допомогти, то якщо футбол, ну, якось має змогу допомогти таким людям, то ми завжди раді участвувати.
Глядачі та вболівальники також змогли долучитися до благодійності і кинути гроші у спеціальну скриньку. В результаті кожен з бійців на покращення здоров'я та реабілітацію отримав понад три тисячі гривень. Роман Юрійчук воював в Луганському аеропорту, де й отримав поранення.
Поранення в районі, де сорок п'ять осколків витягнули, осколок в легенях витягнули.
Почуває себе зараз.
Так собі. Не, не на всі сто.
Житель Сторожинця В'ячеслав Доскалюк був поранений у селі Металісті на Луганщині.
Було поранення у шию і, і біля вуха. Зір дуже сильно падає на ліве око. Дякую е, цим організаторам за таку можливість побачити і футбол, і за матеріальну допомогу. Е, Ця матеріальна допомога мені якраз на, на ліки, яких дуже важко е, знайти.
Керівник Чернівці Обленерго Олексій Шекета переконаний.
Основна сила нас, нашого народу, це не стільки автоматів у нас є, і не стільки ракет, а який в нас сильний дух. І кожен боєць, який там зараз на передовій, він повинен чітко усвідомлювати, що він захищений не тільки там бронежилетом, але і тут, не безпосередньо вдома, його ніхто не викине. Ми завжди будемо і допомагати тим людям, які на передовій, і тим людям, які вже прийшли сюди, тому що це є справжні герої.
Чернівецька енергетична компанія постійно займається благодійністю і знаходить для своєї діяльності різноманітні форми.
Ми стараємося залучати Великий спектр і футбол, і оголошуємо у нас в компанії акції доброчинності щодо збору коштів, починаючи від постільної білизни і котілків і закінчуючи тепловізорами.
Понад десять років міський клуб «Успішна чернівчанка» присвячує свою роботу доброчинності. Періодично учасниці клубу влаштовують благодійні ярмарки. До свята Пасхи на Соборній площі міста вони провели четверті панські дрібнички.
За три попередні ярмарки нами було зібрано вже близько двадцяти з половиною тисяч гривень, і ми допомогли вже дев'ятьом нашим героям. Сьогодні маємо велику надію, що також погода нам не завадить, і зберемо також чималу суму. І крім того, що віднесемо кошти, ще плануємо віднести нашим героям такі благо-, гарні, такі благодійні великодні кошики. Великодні кошики від успішних пані.
За символічну ціну на ярмарку можна було придбати будь-який крам, книжки, посуд, прикраси, смаколики і тим самим долучитися до благодійності. Для свого сина-солдата, який перебуває на Луганщині, мати придбала сувенірні чашки.
Дай Боже дочекатися вашого сина, щоб ви пили чай разом з ним, щоб все було добре у вас. Щоб все було добре у вас.
Благодійники не лише купували крам, а й просто кидали гроші у скриньку.
Мені Бог допомагає, я допомагаю.
Це обов'язок кожного, хто живе в Україні. Обов'язок кожного. Лише не всі це розуміють.
До Великоднього свята волонтери та мешканці міста також прикрашали писанкове дерево.
Ми вирішили започаткувати таку гарну традицію, що в Чернівцях за тиждень до Великдня громада міста Чернівці могла нарядити писанкове дерево. Це дуже гарно.
Охоче взяли участь в акції і нові мешканці буковинської столиці. Родина Олексія вперше зустрічає Великдень на Західній Україні.
Нам дуже подобається, бо це наше коріння нашої країни, тому ми ну, дуже раді, що наша дитина зараз тут і а, пізнає дуже багато нового, бо вони в садочку також ну, з, роблять різноманітні такі традиційні а, прикраси. І от вчора з мамою вони робили такі писанки.
Більше ніж півроку луганчани живуть поза рідною домівкою.
Переїзд – це таке <laughs> ну, випробування для, для сім'ї, але ми ну, відчуваємо турботу з боку волонтерського руху, з боку багатьох церков, які є у місті, тобто і з католицьких, і баптистських, тобто ну, це дуже велика підтримка, і ми дуже цінуємо це.
Гості нашого міста відкривають для себе Чернівці.
Нам дуже подобається, бо місто таке історичне, багато є чого подивитись, і дуже щирі, приємні люди, бо скільки ми тут, ми Ну, зустрічаємо тільки гарних людей, які допомагають як можуть.
Окрім естетичного та символічного значення, акція «Українське писанкове дерево» мала й благодійне призначення. Це міжнародний проект, започаткований об'єднаною українською діаспорою Греції та волонтерською командою «З Греції з любов'ю».
Вони зробили цей проект для того, щоб зібрати кошти для дітей, які стали сиротами під час війни, для відпочинку в Греції. Приймають участь декілька країн, декілька міст, по-моєму, сімнадцять, якщо я не помиляюся, міст в Україні приймають участь в цьому.
Маленьким учасникам акції вручали грамоти і пригощали печивом. А поряд розташувався благодійний ярмарок, де можна було придбати ексклюзивні товари ручної роботи. Навпроти, біля пам'ятника Шевченку, волонтери з організації «Bukovina українському війську» продавали святкові товари на усілякий смак – від сала у тюбиках до буковинських писанок. Вилучені кошти підуть на потреби військових. Крім того, для бійців передової споряджали своєрідні великодні скриньки.
Ці коробки готували студенти вишів чернівецьких. Це і Чернівецького національного університету, і Буковинського державного медичного університету, і Чернівецького юридичного коледжу. Долучилися в цих скриньках зараз, в цих, ми кажемо, великодніх скриньках, великодні смаколики. Вони одразу зараз будуть завантажені в бус і відправлені нашим воякам на передову.
Вміст цієї коробки містить собою три види паштетів, це є шпроти, наступне це є паска, пасхальне яйце, це є три види шоколаду, це є халва, це є сигарети, звичайно, тому що ну, нерви і якби ми, ми розуміємо їхні потреби. Це є сок, це є масло, це є дві палки ковбаси, це є сир, також тут є чай, печиво.
Також під час проведення благодійної акції «Писанкова Україна» війну перетворювали на мир за допомогою флешмобу.
Ми бачимо використані гільзи, це атрибути сьогодення, це наші, наші реалії сьогодні в Україні. І ми хочемо навіть красу побачити в цьому. Ми хочемо, щоб е, ці музейні експонати залишилися настільки як для музею, і ми їх розмальовуємо в яскраві кольори. І хочемо, щоб на Україні був мир і закінчилась війна.
Ми долучились до цієї акції, тому що ну, якби це всеукраїнське свято. І мені здається, що треба вшановувати таке велике свято навіть в такі важкі часи для нас.
На завершення заходу на центральній площі всіх з вербною неділею привітав дует «Писанка». Писанка здавна була головним атрибутом великоднього свята. Вона вважалася символом непереривності життя, оберегом людини та її оселі. Перетворювати звичайне куряче яйце на чарівну писанку з старих часів уміла кожна українська жінка. Хранителька домашнього вогнища повинна була з року в рік оновлювати світ.
Недаремно Великдень відзначають навесні, коли пробуджується природа і оживає земля. Готуючись до цього світлого дня, кожен з нас відчуває духовне очищення та піднесення. Воскресіння Христове несе з собою віру, надію, любов. І це додасть нам впевненості в перемозі і встановленні миру в Україні. Щоденник волонтера переконаний, що так воно і буде.